Помалу, лише обережно. Колючка.
Ось так виглядає обжитий бліндаж. Побудований він на глибині більше, більше трьох метрів. Над нами два наката брьовен циліндричних, над ними метр землі.
Ось цей кадр мені не, не рухайте.
Ми не зупинялись ні на хвилину щодо посилення наших оборонних, відповідно, позицій та споруд. Переходимо від, скажімо так, лінійної до кругової там оборони. Ми, наприклад, в двадцять другому році, коли Харків був в напівоточенні, будували кругову та секторальну оборону міста Харкова. Ми її зараз, відповідно, будемо посилювати. Хоча, скажімо так, хоча і прямих загроз для Харкова немає, однак все одно ми маємо на це, над, над цим, відповідно, працювати. Бо Харків залишається прикордонним, прифронтовим, тобто містом, і ця ситуація не зміниться ані сьогодні, ані завтра. Крім того, будемо будувати кругову оборону інших населених пунктів нашої області, знову ж таки віддаючи пріоритет тим, які знаходяться ближче до лінії фронту.
Ну, йде по крузі рахуй.
Але в третю лінію.
Так. двадцять п'ять. двадцять п'ять собі записуємо.
О.
У нього немає ніяких розпізнавальних знаків. Саша, ось говорять, що може що ви тут робите? По останніх там перемовинах, по, по останніх, е, ну, надія, що вирішиться це все політично, вирішиться. Ну, я не можу вам просто, на мою думку, вирішиться, так вирішиться, ну, але нам потрібно просто готуватися до того, що, ще раз повторюся, що ворог підлий, підступний, і нам потрібно готувати укріплення, нам потрібно готуватися до того, що він, можливо, буде продовжувати. Ну, не, немає в нас зараз такої конкретно, що такої думки, що все це може там в один прекрасний день, там завтра зранку, наприклад, за- завершитися. Все, все тут, що ви бачите, це все зроблено в ручному режимі, тобто техніку сюди не залучають, е, можливі обстріли противника, можливі, можливі людські втрати, щоб не, е, не звертати, не, не зволікати до себе якусь увагу лишню ворога. Працюємо тут е, буквально декілька місяців, вже на вісімдесят відсотків закінчуємо даний об'єкт. Е, Попереду ще, ще декілька об'єктів у нас в нашій зоні відповідальності. Оборонні споруди завжди це була складова, е, і ду-, дуже хорошої оборони, щоб оборонятися від ворога, щоб зупинити його на даному етапі, потрібні от такі споруди, як ми будуємо. Ви самі маєте розуміти, що коли немає споруд, люди не можуть, е, фактично утримувати свої позиції, вони відступають, немає схованки від обстрілів, від підступності, е, всяких еф пі ві-дронів.
Это ты. Четверка?